Тут така хвоя, тут сосна, тут гілка сосни, кедровий пил, от своєю березою сандалова пудра. Який у нього красивий шлейф, а там картоплю якусь смажить. Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я розповідаю багато про парфуми, і сьогодні у нас буде тегове відео від Олі olfattivo 10 ароматів для зимового настрою. Оля розповідала в своєму відео про гарні алкогольні аромати, які надають їй святкового настрою. А я хочу розповісти про дещо інші аромати, про деревні, прекрасні, природні парфуми, які приємно носити саме взимку, в прохолоду, щоб відчути єднання з природою. Носити деревні аромати взимку – одне задоволення. У мене є такі, що додадуть вам енергії, є такі, що будуть заспокоювати і зігрівати, а є взагалі солодесенькі, в яких вам буде затишно загорнутися у пледик. Я хочу почати, напевно, з початку дня, зранку. Ранок взимку – це найскладніша річ у світі, мені здається. Тобто гірше ранку понеділка є тільки ранок понеділка з зимою десь в мінус 10, в мінус 5 або в плюс 1, але якщо дощ, такий дощовий сніг, то взагалі жахіття, і як вийти з дому ти просто не знаєш. У мене є кілька варіантів, які мене можуть підбадьорити, які можуть допомогти мені прокинутись зранку, і без яких взимку я, в принципі, не можу існувати. Найпозитивніший тут це від бренду 4711 Wakening Woods of Scandinavia. Як я люблю цей аромат! Тут така хвоя, тут така приємна хвоя з пачулі, з трояндою, з цитрусами. Воно таке свіже і позитивне. Ти саме розумієш, що це ранок десь от над деревами ти літаєш і вбираєш в себе цей аромат свіжий, свіжої сосни, свіжої роси, якої там не має бути, бо ж зима. Але <laughs> оця свіжість вранішня, десь в лісах, оця акваколонія Intense, оця лінійка у них дуже класна у 4711, і саме Wakening Woods of Scandinavia найстійкіший з усіх, що я взагалі мала змогу спробувати у цього бренду. Не дивіться, що це типу колонь, він дуже стійкий і він дуже дифузний. Від одного пшику у вас буде пахнути весь дім. Це прекрасна історія. Має сподобатись тим, хто любить Перли Лалік, хто любить направлення Ель і Сен-Лоран і подібне. Ні, я не кажу, що вони там супер схожі, але напрям Якщо вподобали ці парфуми, маєте вподобати і цей. Дуже гарна річ і не так, щоб дорого коштувала. Досить приємна ціна на ці аромати. Тут у мене 50 мл, є і більші об'єми, але мені 50-ки з її стійкістю вистачить надовго. Ще один аромат свіжий, який у мене з'явився буквально нещодавно. Це від казахів, Aura of Kazakhstan, називається Срібний Едельвейс. Цей аромат присвячений горам. І тут сосна. Нещодавно я проводила перший свій прямий ефір, він є в запису на каналі, можете зайти у вкладку «Наживо», подивитись. І там у мене запитали про аромат свіжо спиленої сосни. Такого аромату я все-таки намагаюсь згадати, і я не знаю. Але ось тут гілка сосни свіжа, вона не те, щоб після дощу, але от з неї струсили вранішній сніг. Це така свіжість. Тут є зелена молода трава, землистість і оця морозна холодність повітря. І ця сосна, вона така ніжна. Цей аромат, от мені про ніжні квіти зелені, і про ніжні голки сосни, і про наповнений просто озоном, наповнене озоном повітря, який у нього красивий шлейф. Більшість, я знаю, сприймає цей аромат як чоловічий, але для мене це унісекс абсолютно. Мені дуже подобається його бризкати на свого шарфика і йти десь у місто, якщо мені треба кудись їхати, чи в магазин, чи ще кудись. Ну, тут я не так, щоб дуже далеко можу кудись сходити, немає підстав, щоб кудись піти. Але якщо у мене якісь справи, мені треба зібратись, і я хочу холодну свіжу голову, то це цей срібний Едельвейс. Дуже гарна, дуже красива річ. Наступний аромат для ранку – це Sunda Odin 01. От такий флакончик в мене трохи побитий, я його ношу тільки взимку. І це для ранків, коли вам треба взагалі дуже рано встати, а в вашому ліжку так теплесенько і так гарнесенько, а на вулиці просто, навіть якщо вибратись з-під ковдри, вже стає так холодно і так зимно, і беруть дрижаки, і ти не можеш змусити себе з того ліжка встати, з-під тієї ковдри ніяк. То цей аромат мені допомагає змінити фізичну ковдру на парфумерну ковдру.
Цей аромат пудровий, і тим він зігріває. Тут ніби мають бути боби тонка, але я солодкавості тут взагалі ніякої не відчуваю. Я відчуваю тут кедровий пил, от кедрову пудру, найбільше деревну таку, і ягоди ялівцю. Тут в піраміді є геліотроп, мабуть, він ще піддає оцієї пудровості, але на мені ніколи цей аромат не був солодкавим. На мені це завжди була кедрова деревна, навіть не стружка, саме пил, бо він так пудрить, не свіжий кедр, не свіжі спили, а стара деревина, суха, нагріта навіть. І він такий затишний. В цьому ароматі, коли мені треба було вставати о 5 ранку на тренування до роботи, саме в цьому ароматі я могла себе змусити піти кудись і тренуватись, і мені було дуже гарно, бо він не гучний, він тримається дуже близько до тіла, і я не можу навіть сказати, що він надто стійкий. Хоча буває таке, що після кількох годин навіть ти вже міняєш якийсь інший парфум, але десь там, якщо уткнутись носом в шкіру, ти відчуваєш відлуння все-таки Одіна. І це дуже приємно. Я думаю, що чоловікам цей парфум набагато більше сподобається, але так взагалі всім поціновувачам ароматів деревних типу автопортрета, типу Mojave Ghost, як він там називається. Коротше, от такий деревний приємний аромат. Але чим мені подобається цей? Те, що тут є ще цитрусові відтінки бергамотові. І він ніби якось трохи свіжіший. Він і затишний, і дає відчуття, що ти прокидаєшся потрохи. Так, це у мене були вранішні аромати. Далі нам треба йти на роботу. Боже, це Blamage. Це Blamage зі своєю березою. Який у нього красивий шлейф. Ну, по-перше, флакончик, звісно, це краса. Але шлейф. Я зазвичай бризкаю Blamage тільки один пшик позаду на шию, і здебільшого я намагаюсь так, щоб це попало на комірець, можливо, фліски або якоїсь кофтинки, або шарфику, щоб можна було потім змінити аромат, тому що він дуже стійкий, і саме цього одного пшику мені достатньо, щоб шлейф долітав і до мого носа, і мав досить обережний шлейф. Ну, аромат дуже шлейфовий, тому більше трьох пшиків – це взагалі жах. Ну, я вважаю, що 1-2 – це максимум, що треба для цього аромату. Обожнюю. Абсолютно холодна, холодна береза, взагалі жодної солодкості. Такі холодні дерева, дуже приємні.
Клас! Дуже люблю цей деревинний вайб від Blamage. Один з моїх найулюбленіших деревних ароматів, і я його ношу саме в холоді і, зокрема, саме взимку. Навіть десь восени чи навесні я досить рідко його вдягаю. Взимку так, взимку часто, але ще частіше його носить мій чоловік. <laughs> Наступний аромат, <clears throat> в якому вам буде гарно піти на роботу, це Ginger Bar. Це аромат від українського бренду Otaki Parfums. Він мені про алкогольну сливову настоянку, не солодку, а таку суху, димну трохи, яка десь стоїть на дерев'яному столі, теж зі старого вже дерева. Такий ладний, чіткий, зібраний аромат, який допомагає зібратись і вам. Тут зовсім вже далеко в базі є легка животинка. Аромат надстійкий, теж один пшик, максимум два, а ще краще просто один пшик і зайти в хмаринку. Повірте, ви будете відчувати від себе цей аромат добу. Якщо не зміните одяг і не помиєте волосся, ви його будете відчувати і більше. Ну, це просто. Взагалі, речі, на які попав Ginger Bar, краще тримати подалі від шафи, тому що у вас вся шафа буде пахнути Ginger Bar. Елегантна річ, справді нішева, дуже гарно складена.
Наступне
Дерево, яке мені подобається носити більш затишне, це сандалова пудра. Це BOIS 1920, називається аромат Centenario. І він мені подобається і влітку, і взимку, але вони звучать по-різному в різній погоді. Якщо влітку це кремова, солодка історія, то взимку це сухенький сандал, без солонуватості, але з легкою деревною ваніллю. Мені дуже подобається цей аромат, і це один з найкращих сандалів, що я знаю, що я пробувала. Мені в ньому дуже затишно, я його обожнюю. Я думаю, що коли у мене закінчиться оця мініатюра, тут 18 мл, дуже зручно, що у бренда можна замовити практично будь-який аромат в такому об'ємі. Але, на жаль, не всі маленькі такі пляшечки забарвлені. Тобто Centenario має колір, але більшість просто прозорі, однакові пляшечки, що не так весело, звичайно, але все одно зручно мати 18 мл зі спреєм, це просто супер. Коротше, коли він закінчиться, я впевнена, що я буду купляти ще 50, тому що я вже не бачу свого парфумерного гардероба без Centenario.
Чим збагачений ще цей аромат? Окрім деревинності сандалу, окрім легкої пудровості, ніби від ванілі, хоча насправді тут ванілі і немає, тут є пудрові ноти, тут є ірис, але я це сприймаю як деревну солодкавість скоріше від ванілі. Хоча зараз ніби вже й ірис. Коротше, я зносила половину цього флакончика і досі розгадую цей аромат. Ще мені подобається тут суха шкірка кокосу. Немає оцієї гурманської кокосової теми взимку, тим паче, саме деревна шкірка, і це дуже гарно. Це просто пудрово, затишно, приємно, в цьому можна ходити будь-куди, і на роботу під светра, і ввечері з друзями десь. Ну, сандалові аромати, вони завжди мені були затишні, і цей один з найулюбленіших. Який аромат ще має солодкаве дерево? Це Un Bois Vanille від Serge Lutens. Цей відливантик у мене вже не перший. Я чомусь, ну чому, я зараз скажу чому, але я не купляю флакон, тому що я не ношу Сержа Лютенса Un Bois Vanille чистим. Він мені за ванільний. Я дуже хотіла саме ванільний ліс, оцей вайб ванільного лісу. Мені дуже подобалась сама ідея. Але коли я замовила цей Un Bois Vanille вперше, він для мене виявився дуже сильно ванільним. Оця деревна ваніль інтенсивна, і я більше, окрім ванілі, нічого і не відчувала. Я була засмучена. Я взагалі тоді ванільні аромати не сильно розрізняла, не розрізняла в них відтінки і не сприймала їх як окремий аромат. Ванільних у мене тоді взагалі не було. Але я хотіла саме ліс, якийсь деревинність з ваніллю. І що я зробила? Я підмішую в Un Bois Vanille, я підмішую аромат Undergreen Black. Undergreen Black сам по собі мені пахне, знаєте чим? Ой, пахне мені коробкою від старого пластикового телевізора, оцього великого, знаєте, цим старим пластиком і картонною коробкою з іграшками ялинковими, які вже давно у вас лежать, і ви їх використовуєте з року в рік. Тобто тобто аромат коробки, аромат ялинки, аромат цих іграшок якогось і пилу, ну, щось ось разом для мене це дає Undergreen Black. І коли я їх об'єднала разом з Un Bois Vanille, десь Undergreen Black 2 к 1, Undergreen Black 2 до однієї часті Лютанса. От тут мені заграла така лісиста ваніль, дуже багато мені тепер лісу, але, звичайно, Undergreen Black, він дуже нестійкий, його вистачає, там, я не знаю, на 2 години, на 3, щоб додавати оцього аромату саме деревинності, сосни, лісу, от ялинок якихось. А Un Bois Vanille дуже стійкий навпаки, і тому, якщо починається цей мій Франкенштейн починається більше лісом, то закінчується він саме оцією багатою деревною ваніллю Лютанса, і це мені дуже подобається. Мабуть, вже мілілітрів з 25 я використала такої суміші, і от у мене ще є, і я не впевнена, що я буду собі докупляти і змішувати ще, тим паче, що Undergreen Black вже давно знятість, але і Un Bois Vanille окремо я носити не хочу. От такий у мене цікавий є аромат. І щось більш радісне і святкове з такого деревного напряму у мене є. Це Goutal Bois d'Hadrien. Це прекрасне варення з ягодів, можжевельнику, ялівцю. Ой, він має і цитрусові ноти, які нагадують Eau d'Adrien, якщо знайомі, він більш поширений. Там саме оці кисленькі лимонки з гіркою шкіркою і теж з якимись ялинковими такими нотами сосновими. А тут підсилили, саме от додали ягоди ялівцю, підсилили це звучання, і з часом цей аромат на мені засолоджується і здається вже, що це варення, але воно має оцей сосновий сильний аромат, смолистий, і дуже воно мені приємно. І цей аромат при всьому цьому, він якийсь радісний. От його справді можна вдягати на свята, коли ви бігаєте по справах, саме пов'язаних з підготовкою до свят, купляєте подарунки, десь обираєте ялинку. От весь цей вайб новорічних свят, він у мене ніби зібран в цій маленькій пляшечці. Це у мене така мініатюра, вона мені дуже подобається. Я дуже рада, що я змогла дістати мініатюри саме цього дизайну, бо вони вже поміняли дизайн вдруге, втретє, втретє. І мені оцей дизайн дуже подобався. Шкода, що в мене немає великого флакону в такому дизайні якогось, але я просто не обрала, який би я хотіла. Тому от мініатюрка Eau d'Hadrien та Bois d'Hadrien у мене от в такому форматі.
І Bois d'Hadrien мені дуже подобається. Ці ягоди ялівці – це просто супер. І вони такі, хочеться посміхатись в цьому ароматі. І ще один аромат, теж він про святковість, про відпочинок, саме зима, такі сугроби, дерева. Мені подобається цей аромат носити і восени, і взимку. Це дуже затишно. Це Chanel Coromandel. Це у нас пачулі, деревина. Ой, дуже красива деревина. Ваніль, яка переходить в білий шоколад на мені і на шкірі. В кінці я вже не один раз про нього розповідала. Нещодавно я записувала ціле відео окремо про пачулієві аромати, красиві, різноманітні, тому обов'язково заходьте, дивіться, якщо ще не бачили, там дуже багато прекрасних ароматів, в яких буде затишно от не тільки восени, як пачулі, так, але й взимку в них буде дуже добре, тому що я в цій підбірці не розповідала ні про жоден аромат пачулі, який би звучав якось сиро, підвально і так зябко. Немає таких, там всі теплі, зігріваючі, приємні такі красиві аромати, от, носибельні. І Коромандель найсвятковіший, підносить якось настрій і створює затишок навколо носія. Мені дуже подобається цей аромат, і я мрію про флакончик цього парфуму. От. Але я ще не знаю, в якій концентрації хочу. От такі аромати. Я про один ще не розповіла, який тут стоїть. Український аромат від бренду Popidtynom на затишні зимні вечори. Називається «Сон віщунів». Подивіться, яка краса. Це для мене окрема естетика. Мені дуже подобається цей аромат. І пахне він трохи підкопченим деревом. От як ця кришечка. Тепло, саме відчуття, що вогнище десь є. Ваніль. Тут саме найважливіший акорд в цьому ароматі – це копчена ваніль. Копчена ваніль на димній деревній основі. Тут здається, що в цей аромат вклали цілу картину українського села вечора, в холодну погоду, але зі своєрідним затишком домашньої гостини якоїсь. Це Це аромат, коли ти виходиш на двір, а там хтось робить там на мангалі, можливо, щось, картоплю якусь смажить. Поряд люди, можливо, випивають, сальцем закусують. Тобто от аромат для вечорів на хуторі коло Диканьки, чи як там. От такий аромат для мене, цей сон віщунів. Дуже гарна річ. Popidtynom має свою інстаграм-сторінку, через яку можна робити замовлення майже будь-якого об'єму. Там дуже красиві флакони є, можна обрати з якою кришечкою. Ну, там вони роблять ребрендінг і намагаються робити якісь інші флакони, нові кришечки. Коротше, треба домовлятися і дивитися, що є в наявності. Але аромат сам по собі прекрасний. І ну, по стійкості у нього, я не знаю, години 3, мабуть. Він дуже швидко перетікає від стартових копчених нот в приємну затишну ваніль. Дуже красивий аромат, він мені дуже подобається. І от, нарахували 10 ароматів про мої зимні ранки, дні та вечори. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео і ви підете подивитись тегове відео від Олі olfattivo, посилання буде під цим відео. А також слідкуйте за виходом цього тегу, тому що, я думаю, від інших блогерів теж будуть свої версії, які буде цікаво дивитись. Я сподіваюся, вам стали в нагоді якісь з цих ароматів. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Чекаю на ваші коментарі. Бувайте!